Сьогодні переживаємо шостий день дев'ятниці до Матері Божої Потіхи. Рівно ж увійшли ми, дорогі брати і сестри, піст, який називається Успенський, який готує нас до тієї великої урочистості Успення, внебовзяття і коронування Преблагословеної Діви Марії на Царицю неба і землі. Властиво в тому пості, який ми з вами переживаємо, це є дійсно розважання чеснот, які мала преблагословена Діва Марія, і здобуття тих чеснот. Бо диявол завжди старається в нашому житті нас відволікти. Він має владу над нами в різний спосіб, через пожадливості нашого тіла, наших очей, через тих, з якими ми живемо, працюємо, спокуса навколо нас. Але блаженна і щаслива та людина, яка вміє долати ті покуси, яка вміє перемагати ті спокуси. І, звичайно, що так виходить часто густо, що маємо добрий намір, що маємо добру інтенцію. Кажемо вже все, то останній раз, то більше не буду робити. Не буду повертатися до того багна, до того болота. Але проходить короткий час, і ми бачимо таку свою безсильність, таку свою неміч. І знову повертаємося до тих гріхів, які ми робили, або ті налогові гріхи, які увійшли в наше життя, і нам важко їх позбутися. І тут, властиво, Марія, та, яка переживала різного роду випробування в своєму житті, вона йде на допомогу своїм дітям. Марія тримає нас, Марія підтримує, Марія молиться за нами. І якщо дійсно ми хочемо подолати певні ті наші гріховні вади, то маємо просити Марію: допоможи нам, мати, допоможи нам йти тою дорогою до Твого Сина. Дай нам силу подолати всі ті спокуси, які так часто нападають на нас, які є причиною так багатьох гріхів. Бо коли людина, людина не грішить сама, ні. Часто густо вона ще намовляє до гріхів. Вона ще стає причиною, щоб інші грішили, або, то є, або є розсадником гріха. І тоді гріх і беззаконня, воно шириться.
Чи, наприклад, передаємо якусь інформацію. Нам здається, що так, ми, а, так по секрету всьому світу. Я тобі дала і все. Але ти передала іншим, другим, третім, а через який час виявляється, що не так, як все ти сказала, чи як тобі сказали. Що та історія і факти є цілком протилежні. Але ти вже обмовила людину. Ти вже, ну, інформація пішла. І то знали десятки, а може й сотні людей. І тому диявол в різний спосіб працює над нами, щоб ширити гріх, щоб множити гріх, щоб якнайбільше взяти в своє павутиння людей, і щоб ті люди стали невільниками гріха. І так як диявол множить гріх, і так як диявол старається, щоб того гріху було якнайбільше. І коли ми вдаємося до Марії, коли ми просимо о Марію в тих різних наших потребах, а особливо, щоб побороти гріх, щоб побороти той налоговий гріх, до якого ми звикли, який пустив, можливо, глибоко коріння в наше життя, в наш розум, в нашу свідомість, то, певно, Мати Божа ніколи нас не опустить. Мати Божа завжди буде нам допомагати, буде скеровувати нас, направляти нас на добру дорогу. І тому, переживаючи той час того Успенського посту, просімо Марію в різних наших інтенціях, а їх є так багато, дуже, дуже багато. Але просімо її. Є різні інтенції. Так, і так чую, навіть ще Україна не знала такого безробіття, як в часі війни. Є, є, що на одне місце двадцять вісім людей. Це дуже високо. Так, це, це дуже, дуже, дуже високо. І, і тим паче, що і, і на, вступаємо в осінь, і ну, не все так є легко, тяжко то є. Але знову де маємо шукати поради, розради. Но хто потішить нас? Хто дасть сили витривати, не заламатися в тому всьому, що переживає наш нарід, що переживають наші сім'ї. Так, і тому берімо ті добрі наші намірення на час Успенського посту і молімося до Марії за сім'ї, за родини. Так багато родин, чоловіки тут, жінки виїхали, то вже півроку війни. То не все є так легко, не все є так просто. Маємо так багато проблем. І тому йдемо до неї, як до доброї люблячої матері, щоб вона нам порадила, щоб вона нам дала сили, щоб вона часто ті спокуси, які походять від диявола, щоб вона нам дала сили знайти правильне рішення, знайти правильну думку, правильний підхід в тій чи іншій ситуації. І, певно, Мати Божа ніколи нас не опустить. Вона завжди буде нам допомагати. І тому просимо в тому святому пості, чувай над нами, провадь нас, опікуйся нами, Марія, не дай загинути своїм дітям на цій долині сліз. Дай сили, дай духа витривалості, давай світла, щоб ми, щоб диявол нас не затягнув те своє павутиння, і ми не знали, як вийти з нього. Але Ти провадь нас, щоб ми з темряви прийшли до світла. Амінь.